5 коротких молитов, які творять чудеса в моєму житті. Боже, я не можу, але Ти можеш. Прошу, прийди і допоможи мені. Як тільки ми розуміємо, що не ми перемагаємо в цій битві, ми звільняємо шлях для Господа, щоб Він переміг. Головне – дати Богові діяти у всій Його силі та владі. Поблагослови мене духом мудрості, откровення і розуміння. Коли ж комусь із вас мудрости бракує, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і за це не докоряє, і вона йому дасться. Боже, чи збільшиш мою віру? Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двигнись і кинься у море, та не сумніватиметься у своїм серці, лише віруватиме, що станеться те, що каже, то буде йому так. Боже, дай мені силу осягнути ширину, довжину, висоту і глибину Твоєї любові до мене. Як тільки ми зрозуміємо, наскільки глибока Божа любов, то почнемо краще розуміти відстань, яку Він пройде, щоб допомогти нам. Дух поведе нас у ці глибини, якщо ми знаємо час, щоб почути і зрозуміти те, що Він нам говорить. Боже, чи укріпиш мене Твоєю славною силою? Коли Бог дає силу, це прибирає зі шляху проблеми, твердині, спотворені відносини і сприйняття. Божа сила не залишає нас безсилими, беззахисними або беззбройними. Кожен із нас не самотній солдат на хаотичному полі битви, де всюди свистять кулі. Бог вручає нам найпотужнішу зброю – молитву, щоб ми могли протистояти найсильнішим життєвим бурям. Вірте в це! Слава Ісусу Христу! Дякую вам, що молитесь разом зі мною. Прошу вас, діліться і поширюйте ці відео. Молімося не тільки за себе і за своїх рідних, а й за всіх, за всіх, хто потребує, за хворих, які перебувають у лікарнях, за дітей, які терплять, за перестарілих, за немічних, за всіх. Я вірю, що наші молитви будуть вислухані.